35 старлінків 7 березня надійшли в Закарпатську область від Міністерства цифрової трансформації України. Їх передадуть до пунктів незламності краю. Загалом на Закарпатті таких близько 200, більшість з них нині функціонує. Відтак майже 35% пунктів незламності краю будуть забезпечені сучасними системами супутникового інтернету.
Там, де є важкий доступ до інтернету, в першу чергу буде використовуватися там. Так чи інакше будуть служити нашим громадянам, відповідно, як передав сьогодні, відповідно, міністерство передало до нас.
В майбутньому, якщо ситуація в енергосистемі країни залишатиметься стабільною, ці старлінки використовуватимуть в центрах розміщення вимушених переселенців та в гірській місцевості. Нині в області реалізують і проєкт з ремонту закинутих будівель, на базі яких будують шелтери для ВПО. Наразі вже відремонтовано близько 100 таких приміщень.
Створюються відповідні умови для проживання, у кожного своя окрема кімната, там санвузол, спільна кухня, але в той же час це з опаленням, хороші умови для проживання. В майбутньому ми плануємо реалізувати проект саме для сімей, які мають багато дітей, де, наприклад, немає можливості, немає батька або немає матері, то, відповідно, будуть формуватися такі місця з благодійними міжнародними організаціями, такі як Червоний Крест, Карітас, ООН і МОМ. І сьогодні ми вже обговорюємо такі проекти, найближчим часом вони будуть реалізовані.